Грецький горіх. Грецький горіх, який потрібно заготовляти у липні місяці для приготовлення спиртової настойки. Заготовляємо, лікуємось народною медициною. Грецький горіх настойка лікує такі хвороби, як щитовидну залозу, цукровий діабет, остеохондроз, шпору п'ятову. Беремо 100 грам горіха у півлітрову склянку, ріжемо на 4 частинки, заливаємо горілкою, повністю настоїмо один місяць, приймаємо 3-4 рази на день по 40 капель за годину або 2 години після їди. Курс лікування 14 днів, робимо неділю перерву і далі лікуємося. Таким чином, готовивши своїми руками настойку з зеленого горіха, полікувати такі хвороби, як щитовидну залозу, цукровий діабет, остеохондроз, шпору п'яти та багато інших хвороб. Для того, щоб ми мали гарне здоров'я, повинні кожен день мати позитивні емоції, здорове харчування, водний баланс, фізкультура та постійне дбання про своє тіло. Гарного дня і мирного неба!